День Святого Миколая – справжнє свято для малечі, день, коли трапляються дива. Напередодні ми вирішили поцікавитися у маленьких житомирян, чи чекають вони на Миколая, а у дорослих розпитали про сімейні традиції.
Я б дуже хотіла, щоб він приніс мир Україні.
Я хочу отримати від нього для котиків ліжанку. У мене вдома 6 котів. Одна пропала маленька.
А які ти добрі справи робила цього року?
Бездомним тваринам допомагала.
Так, вірю.
А що ти хочеш отримати в подарунок?
Фагура. Така маленька іграшка, яку можна повісити на сумку. Буде як брелочок мені.
Багато чого хочу отримати. Спортивна сумка, бальна сукня, туфлі, костюм Стіча, іграшку Стіча і все.
Ти писав уже лист Святому Миколаю?
Звичайно, писав.
І що ти хочеш від нього отримати в подарунок?
Конструктор.
А який конструктор? Розкажи, будь ласка.
Двоповерхового автобуса. Лялька.
Як називається те, що ти хочеш?
Ну, це іграшка така.
А ти себе добре поводила цього року?
Да.
А що ти робила такого доброго?
Мила посуду. Машинки.
А ти віриш в Святого Миколая?
Да.
А які у вас сімейні традиції на День Святого Миколая?
На День Святого Миколая, ну, мабуть, як у всіх, ставити ялинку, подарунки під подушку, а <laughs> інколи під ялинку, як вийде. Ось загалом так, і історію про Святого Миколая розповідали, що це був такий святий, який покровитель дітей, ну він не тільки покровитель дітей, а покровитель ще тих людей, які подорожують, тих, хто десь далеко, мореходців, от, тому таке розповідала йому загалом так.
Якщо чоловік вдома, то, звичайно, час на природу, в гідропарк.
Взагалі провести час разом з сім'єю – це, мені здається, найкраща традиція.
Кладемо своїм діткам подаруночки і так святкуємо.
Ялинки прикрашаємо, а в цьому році хочу зробити їм так, що прийшов Ніколай, сліди зробити їм. <laughs> Таке от гарне свято зробити.
На День Святого Миколая, зазвичай подарунки Миколай приносить діткам. Вони дуже чекають. У нас до цього дня вже ялинка наряджена вдома. Панує така атмосфера свята.